Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас ранковий з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із не дуже приємних новин. В Запоріжжі триває розбір завалів після російського удару, після того, як Росія вдарила по цивільному об'єкту станції техобслуговування. Станом на ранок було відомо про двадцяти чотирьох постраждалих і десять загиблих. На жаль, черговий російський злочин. Приношу щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Так само Росія завдала напередодні удару і по Кривому Рогу, там теж є постраждалі, теж цивільний об'єкт. Тобто бачимо, що Росія не припиняє завдавати ударів саме по цивільних об'єктах. Ну, це відверті акти терору. Ми маємо справу з таким ворогом. І очевидно, що що би там Лавров не розповідав на інтерв'ю Такеру Карлсону або Дугін, зрозуміло, що, власне кажучи, Росія почала цю війну, і природа цієї війни, війни теж очевидна. Це геноцид українського народу, знищення української державності. Тому, звичайно, маємо бути стійкими для того, щоб протистояти ворогові, для того, щоб давати гідну відсіч. І от про відсіч, до речі. Станом на ранок сьомого грудня стало відомо, що а, дрони Військово-морських сил України, про це повідомляє, принаймні, повідомляють Військово-морські сили Збройних сил України, дрони атакували і знищили пункти спостереження, ведення розвідки на газових платформах, які знаходяться поблизу окупованого Криму. Є підтвердження, є відео про те, як це відбувалося, були задіяні надводні дрони, але також і Б П Л А безпосередньо з повітря. Тому це хороший результат. І що варто зазначити, що е, таким діям, як правило, передують наступні атаки. Якщо ми виходимо із практики, яка склалася, тому я не виключаю, що найближчим майбутньому ми побачимо атаки більш такі концентровані, консолідовані по об'єктах в окупованому Криму і не тільки, можливо, і по Новоросійську, а можливо і по танкерах російських, які переправляють нафту і не ті. Тобто це теж треба розуміти, чи по російському терміналу для того, щоб їх зменшити їхні можливості. Адже поки що санкціями не вдається це зробити, тому що Європейський Союз поки що не погодив п'ятнадцятий пакет санкцій, хоча планували це зробити до кінця року, але є складнощі. А складнощі чому? Тому що а, в проєкті санкцій передбачається запровадження обмежень проти кораблів, проти російських, якраз, зокрема, нафтових танкерів, які використовуються нашим ворогом і дають можливість та спроможність виробляти потім зброю, закуповувати її і загалом фінансувати російську воєнну агресивну машину. Ну, тут взагалі цікава річ, тому що Європа просить так само Сполучені Штати вивести з-під санкцій «Газпромбанк». Це банк, який заточений на співпрацю з «Газпромом» і який потрапив під жорсткі санкції. Вони хочуть його звідти вивести, тому що бояться, що це призведе до проблем із розрахунками. Но я думаю, що нічого виводити не потрібно. Ми бачимо, як Європа дещо, ну, знаєте, от в підтвердження моїх слів, які я говорив раніше, що дехто в Європі таке враження тільки й чекав перемоги Трампа. Те, що вони розповідають, що Трамп це невизначеність, це щось невідоме, ну, судячи з усього, для них відоме. Як дехто в Європі подумав, можливо, це шанс спробувати шукати шляхів діалогу і примирення з Росією та Путіним. Звідси і дзвінки німецького канцлера Олафа Шольца до російського диктатора. Звідси ми бачимо е, зараз те, що Лавров з'явився на Мальті безпосередньо е, на конференції О Б С Є. А звідси і намагання вивести «Газпромбанк» з-під санкцій, і відсутність єдності щодо важливого насправді пакету санкцій, який би ослаблював Росію, цього п'ятнадцятого пакету санкцій в Є С. Тобто, очевидно, що є сили, які чекали Трампа і сприйняли це як сигнал, що Європі потрібно бути активнішою, спробувати шукати шляхи діалогу з Росією. А як бути активнішим, це не те, щоб зміцнити свою безпеку і допомогти Україні, а це для того, щоб шукати і діалогу в Росії. Дехто сприймає це так, але це хибна точка зору абсолютно, тому що Путін загрожує ще країнам Є С. Те, що вони цього не бачать, ну, знаєте, явище колективних самогубств внаслідок певних речей ніхто не відміняв. Те, що там засилля ультралівих, ультраправих, які хочуть з Путіним обійматись, цілуватись, дружити і так далі, і вважають, що буде від цього мир на землі, він, Путін принесе тільки війну. І він, як за першої нагоди, як тільки б йому вдалося, він би знищив цих же ультралівих, всіх лівих і ультраправих, повірте мені, європейських просто. І ще б над ними насміхався, і зробив би це дуже жорстоко. Ось чому це не розуміють деякі європейські політики, мені не дуже ясно, власне кажучи. Ну, але слабкість, яка є на сьогоднішній день, вона, звичайно, присутня, дається в знаки. Проте не всюди, тому що а, є такі думки а, в Європейському Союзі про те, що треба виділити більше коштів в оборонні фонди і на фонди виробництва зброї, аж до п'ятисот трильйонів євро. І що цікаво в цьому, що планується випустити військові облігації. Військові облігації випускають, як правило, тоді, коли готуються до війни, або війна безпосередньо розпочалась. Тобто це хороший сигнал, на відміну від е, слабкої риторики і загравання з Путіним. Да, але я думаю, що, можливо, коли е, соціал-демократи, скоріш за все, програють вибори в Німеччині, ну, подивимося, це внутрішня справа німців, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і там зайдуть консерватори, християнські демократи, а безпосередньо до влади буде новий канцлер Мерц, можливо, ситуація зміниться. Але, власне кажучи, от я би звернув увагу на те, що деякі європейці просувають ідеї, що потрібно а, облігації військові продавати і таким чином залучати кошти для виробництва і закупівлі зброї, фінансування сектору оборони та безпеки Європейського Союзу, ну і, звичайно, надання допомоги Україні, не без цього. Ось це дуже важливо і це цікавий індикатор, тому що, знову ж таки, це свідчить про можливу підготовку до війни. Ну і тим часом щодо нашого ворога, тому що коли говорять про санкції, вони дійсно, їх дійсно недостатньо, треба більше, сильніше, але ж є певні а, на сьогоднішній день результати. Справа в тому, що Росія суттєво втратила артилерійську перевагу над Збройними силами України, скоротивши співвідношення випущених снарядів а, до півтора, а, до півтора одного порівняно з п'яти до одного на початку повномасштабного вторгнення. Таким чином, чотири з половиною – п'ять разів Росія скоротила. Так, Росії в цьому плані допомогла Північна Корея. Вони рятували Путіна в дві тисячі двадцять другому, частково у дві тисячі двадцять четвертому. Але чи порятують у дві тисячі двадцять п'ятому, питання є, тому що Північній Кореї теж треба запускати ще більше виробництва, і на це потрібні сили, ресурси та засоби. Отже, причини зниження домінування російської артилерії наводить для нас видання Sky News. Санкції ускладнили виробництво нових боєприпасів, перша причина. Друга – логістичні проблеми на залізничних маршрутах до фронту. Це теж проблема, яка є на сьогоднішній день, вона дійсно фіксується, тому що ми бачили, як завдавалися удари по об'єктах залізниці на окупованих територіях і е, фактично як проводилися відповідні диверсії на залізниці на території Росії безпосередньо. Це дається в знаки. Саме тому, коли я чую про те, що десь є залізнична станція Куп'янськ-Вузловий, і це важливо для ворога, чи ще якась, Я можу сказати, що і так, і ні. Тому що зараз завдаються удари максимальні і робиться все для того, щоб ворог залізничну інфраструктуру використовувати не міг так, як він використовував раніше. Наступна причина – це успішні удари українських дронів по складах та арсеналах російськ... на території Росії та окупованих територіях. Дійсно так, тому що ми бачили ряд ударів, зокрема ці осені ці, цього року, і не тільки, і раніше. І такі ж удари завдаються, вони менших масштабів, вони завдаються по оперативних тилах не тільки на території Росії, а й на окупованих територіях так само. І цьому є результат, відповідно, зменшуються можливості та спроможності ворога, тому що вони втрачають снаряди і боєприпаси, на які більше не можуть розраховувати. І ще одна причина, п'ята безпосередньо, яку наводить Sky News, це західна військова допомога, яка зміцнює можливості України. Водночас Росія компенсує втрати активним використанням керованих авіабомб, які завдають значних руйнувань. За даними західних джерел, навіть незначні успіхи на полі бою коштують Росії величезних втрат. Ну це дійсно так, тому що ми бачимо, ворог несе ці втрати, і зараз завдання для Сил оборони України якраз максимізувати, максималізувати, зробити все, щоб ворог ніс якомога більші втрати, показувати, що несе війна, з чим вони стикаються. Тому, власне кажучи, це дуже хороша ознака, і потрібно бити, бити, бити і ще раз бити і знищувати, для того, щоб агресор не міг просуватися безпосередньо далі. Тим часом у виданні The Guardian з'явилася стаття про те, що, про те, де йдуть розмірковування, а яким же може бути цей план Трампа, так, щодо України. І дійсно наводиться інформація про візит керівника Офісу президента Єрмака з українською делегацією до США, зустрічі, які там відбулися. А, до речі, Андрій Єрмак завітав і до Лондона, зупинився там. Як я зазначав, зустрівся з помічником прем'єр-міністра Британії з питань національної безпеки. В посольстві керівник Офісу президента спільно із надзвичайним і повноважним послом України у Британії, екс-командувачем, екс-головнокомандувачем, перепрошую, Збройних сил України Валерієм Залужним роздали подарунки для дітей, які, на жаль, втратили батьків або когось із рідних внаслідок повномасштабного російського агресивного вторгнення і перебували в ці дні в Лондоні. І їм роздали подарунки від Святого Миколая. Так само спільно керівник Офісу і е, посол Залужний відвідали обговорення і великий такий круглий стіл в Chatham House, фундації провідній, одній з провідних в Британії, синктенку такому, де обговорили важливість забезпечення лідерства Британії в Європі і нарощування підтримки України для стримування агресивної Росії. Тобто такий плідний візит. Можливо, сьогодні керівник Офісу сьомого грудня приєднається до української делегації, яка, ну, скоріш за все, буде в Парижі, тому що е, в Парижі е, відбудеться відкриття е, оновленого після реставрації Нотр-Дам-де-Парі, буде приймати Еммануель Макрон, і, як зазначають французькі джерела, він прийме в Єлисейському палаці новообраного президента Сполучених Штатів Америки, а також президента України Володимира Зеленського. Це все має відбутися, і дуже добре, що їде наш президент, тому що буде багато лідерів там. Їде туди, до речі, і президентка Грузії. Цікаво, чи повернеться. Це теж тому, що в Грузії ситуація напружується. Але якщо повернеться, молодець. І важливо, щоб вона використала трибуну цю міжнародну для того, щоб привернути увагу, як Грузія зараз в кращих, чи, скажімо так, ну, в кращих для Росії традиціях, найгірших традиціях для вільного світу та демократії придушує акції протесту, як вони б'ють людей. Ну, все як, а, знаєте, за завітами російського ОМОНа. От, знищити, перешкоджати протестам, перешкоджати свободі слова, демократії і так далі. Це те, що зараз робить грузинський уряд там безпосередньо, а деякі діячі, які колись були там футболістами, такі як Каха Каладзе, мер Тбілісі, ще й дозволяє собі відкривати рота в бік українського президента з якимись образами. Ну от бачите, занадто гостинними ми були колись до таких футболістів кияни, які грали за «Динамо Київ». Я думаю, що якщо він десь є там в залах, музеях почесної слави «Динамо Київ», то треба звідти його викреслити. Каладзе назавжди. Тобто він має бути викреслений. А для нас в цьому плані, і нехай навіть не заїкається про згадки гри ігор там в київському «Динамо» і так далі. Сидить в своєму Тбілісі. От, власне кажучи, що можна про нього сказати. І не коментує дії України, української влади, народу, який бореться Росії, а не прогинається під Путіним, на відміну від того, що пропагує зараз Каладзе і радить зробити тбілісцям і грузинам. Нехай не лізе в наші справи. Це другий момент, який треба, про який треба сказати. І повертаючись до Guardian, Там дійсно дуже слушно підведені акценти, розставлені крапки над і, з чим я погоджуюсь, тому що я теж дотримуюсь такої ж точки зору і казав раніше, що якщо зараз Трамп залишить Україну, для нього це буде Афганістан. Як, знаєте, ну, це, це буде не, не порівнює те, що було в Афганістані, тому що це нерелевантні ситуації. Але в сенсі того, що він продемонструє слабкість. Адже багато хто з республіканців і безпосередньо Трамп дорікали Джо Байдену, що Америка була слабка і що вихід американських військ із Афганістану – це була катастрофа. І от зараз у Трампа може бути своя катастрофа, якщо Сполучені Штати не будуть підтримувати Україну і залишать. Про це пише The Guardian, великий аналітичний матеріал, який вийшов, вийшов напередодні. Доволі таки цікава інформативна стаття в тому плані, що у Трампа просто може не залишитися вибору та виходу, як би він хотів чи не хотів того, але буде вимушений підтримувати Україну і надалі. Ну це насправді дійсно так, тому що можна сказати, що одна зі стратегій, яка може бути у Трампа, це принаймні на перший час, коли він побачить, ну, уже як президент в статусі дійсно президента офіційно, який зайшов на посаду після двадцятого січня, коли він побачить, що а, треба підтримувати Україну і які дії робить Путін, ну не буде просто іншого виходу, окрім як принаймні спробувати продовжити а, діяльність Байдена, тільки лише додавши те, що Трамп надасть набагато більше зброї, підтримки Україні для того, щоб наша держава мала можливість продовжувати боротьбу і таким чином досягти кращих умов за столом перемовин. Але про це так само говориться. Ну, що треба сказати, це те, що а, зараз відбувається на міжнародній арені, де Росія продовжує втрачати вплив. В Сирії все, остаточно Асада зливають, і вже лідери арабських держав закликають Асада виїхати з країни, залишити її, здатися, тому що сирійська армія регулярна під командуванням Асада стрімко втрачає території. Вони відходять, росіяни тікають, нічим допомогти не можуть і не збираються. Це, до речі, знаєте, от до тих, хто вірить в те, що на міжнародній арені ще хтось вперто вірить, що Росія може бути якимось союзником, який допоможе. Слухайте, ну ми бачимо, що все, Росія відступає, і а, Вірменія в цьому пересвідчилась, тому що Нікол Пашинян неодноразово дорікав О Д К Б під предводительством Росії, що нічого Росія не, до, не зробила для того, щоб допомогти вірменам з Карабахом, нічого Росія не робить, щоб допомогти Сирії.
Нічого Росія не зробить, щоб забезпечити безпеку Білорусі. Повірте мені, нічого вони не зроблять. Якби на Білорусь напали, це була б справа білоруської армії. І Путін палець об палець би не вдарив для того, щоб допомогти. Ось це, до речі, теж так, для розмірковування інформація а, про це, незважаючи ні на що. Тому що Путіну вигідно просто розмінювати території. Він би радше домовився про перерозподіл, про розподіл Білорусі, але нічим би не допомагав. А те, що Путін туди завозить орешник, ну це очевидно. Слухайте, Путіна вже можна читати як, ну, як книгу. Він уже настільки передбачуваний став. Ну, старіє, маразм все більше прогресує. Ну, от, він настільки стає передбачуваним, що вже зрозуміло, які наступні кроки зробить. Правильно, розміщення ракети середньої дальності ближче до країн НАТО. Реакція НАТО мала би бути наступна. Розміщення ракет середньої дальності в Україні. Якби там не було такої слабкості і боязні, а більше рішучості, це була б єдина правильна і адекватна реакція. Можливо, НАТО до цього і дійде, власне кажучи. А в Сирії все. Асад, режим Асада, я думаю, впаде. Скоріш за все, до цього все йде. Росію витісняють, і Росія втратить позиції на Близькому Сході. Це позначиться на її іміджі неодмінно, і це демонструє слабкість Росії. Вона не може воювати на два фронти, вона не може виконувати завдання одночасно. Тому так, Росія ослаблюється. Ослаблюється, тому що загрузла у війні проти України, тому що авіація тут, тому що зараз є санкції, тому що втрати несуть, не, не так багато зброї, як в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, коли Росія заходила в Сирію. Ну, а в регіоні розпочинає активно домінувати зараз, е, е, зараз, е, зараз домінувати починає Туреччина. Саме Туреччина буде визначним гравцем. І не думаю, що Туреччина бачить якісь альянси з Росією. Скоріше, можливо, з Іраном та іншими державами. Але Туреччина заявляє про себе як про серйозного гравця безпосередньо в регіоні. Ось що відбувається зараз в Сирії. Росія, Росія зазнала поразки в Сирії. Про це можна точно сказати. Ось так, зазнає поразки, зрештою, і в Україні. Бережіть себе, друзі. Тримаймося, єднаймося з Божою допомогою та впевненістю, рухаємося вперед. Слава Україні!